І всім привіт! Ви на каналі Стеранко. І це вже, я не знаю навіть, яка серія, вже десь третя чи четверта, ні, четверта вже, по-моєму, серія е, нашого проекту триста шістдесят п'ять днів в стендофі. І, пацани, видите, у мене один предмет. Коротше, я отак е, останні дні там не трейдився, вже нині почав е, трохи вже трейдитися. Коротше, на запросиках. І мені у мене зараз двадцять чотири голди і одинадцять копійок, і на продажу стоїть оце ваше. Один, е, один дробовик ще стоїть на продажу. Опа, я міг це купити і бути в плюсі. Трохи. Хіба не успів. А тут скасовано, пацани, зараз можуть злити. А ну чекайте, зараз я вам розкажу. І що до чого тут у нас? Давайте, а за двадцять один замовимо, а ну. Що я щось профукав це? Бо, коротше, пацани, я всі трейдив. І тільки що мені оцей вон, що в мене є, прилетіло, вгадайте, за скільки? За нуль дев'яносто, я не знаю. Коротше, чи то помилилися, чи що, за нуль дев'яносто прилетіло, і це просто халявна голда, просто, я не можу так. За... Я виставляю за о, е, двадцять шість дев'яносто вісім. двадцять шість. Ой, я самому не ошибитися. дев'яносто вісім. Отако. Так, все правильно. Все. І зараз, пацани, порахуємо, скільки в мене має бути голди. Вже десь ші- вже шістдесят голди має бути, пацани. А що будемо рахувати? Де зараз можуть купити наші? От на оцьому скіні поки ми трейдимося. Коротше, бо, ви пам'ятаєте, я трейдився на спасі. Оцьому. Е, ну, коротше, воно вже просіло в ціні, і я вчора вже попродавав, і з цього в мінус пішов. З цих спасів ще був. Там в мене ще були скіни, я, коротше, якісь. Оцей во теж я у мінус вроді би продав, коротше. Оце я вчора оцей скін купив за шість голди, а сьогодні продав за десять сорок. Нормально, пацани, нормально так. А давайте я ще тут подивлю, може, ще щось виставлю. Тут по першому лоту виставили за шість голди з двома наклейками. І я продав плюсик. Може, зараз ще щось виставлять на відос. Ну, не виставляють. І, пацани, на оцьому е, фам, чи як, е, тисячу. Опа! Прилетіло. О! За двадцять одну голду прилетіло. На відосик. Якраз. І дивіться, продаємо.
Отако. І я в плюсі на п'ятдесят вісім копійок. Просто з нічого. Я роблю п'ятдесят вісім копійок, навіть з запросу. Скільки тут у мене голди? три голди і одинадцять копійок є, і ось ці три. Е, е, фама продаються. А ну зараз я порахую, скільки має бути голди, і повернуся до вас. Пацани, я порахував і я в шоці. У мене має бути шістдесят сім голди і вісімдесят п'ять копійок. шістдесят сім голди. Я, якщо чесно, не планував знімати відео, ну, дивлюся, мені прилетіло за нуль дев'яносто. Я обрадувався і пішов знімати для вас відосик. Оцей во, е, М шістдесят я купив був, по-моєму, е, аж ще тої п'ятниці, вже, вже майже тиждень назад. І аж нині продав. Ну, а де тепер? Недавно. Коротше, отаке. І як добре, що я наткнувся на цей фам. Ну, взагалі круто. Тепер, пацани, я буду трейдитися на цьому. На трейду. Ну, я саме перше починав, пацани, трейдитися. Ні, чекайте, де тут? Ринок. Таке. Саме перше я починав трейдитися Е, з ось цих фрагментів. Ви знаєте, заказував за нуль нуль п'ять, продавав за нуль нуль сім, і якщо прилітало по фул, я про- просто в нуль, а якщо е, за е, нижче за нуль нуль чотири або за нуль нуль три, я йшов в окупи на одну, на дві копійки. Ну, такого. Далі я почав трейдитися на спасах. Е, я, ну, виходив з кожного в плюс на дві копійки. Чи навіть більше, по-моєму, не пам'ятаю вже. Ну, то треба було трохи довше чекати тут. І тепер вже перейшов я вже трейдитися повище, повище. Так, ось сюди. І тепер вже трейдимося, пацики, на, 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 на оцих фамах. Де він є? Скільки то? двадцять шість голди. О. О. Опа, пацани, зараз можуть мене вже купити. Мій перший лот стоїть. Я нічого не. А прикиньте, ще прилетять з наклейку щось. То взагалі буде халява. Ну, коротше, мене купують, я зразу зака... заказую за двадцять один, продаю і в плюсі на кож... з кожного на п'ятдесят е, з чимось там копійочок, пацани, вообще круто. Халява. Дальше. Зараз, пацани, почекайте, бо хочу пшекнути. Ну, все, вроді перехотів би.
Обнова вже скоро вийде, буде новий е, цей во, Battle Pass, ми будем, буду проходити. І з Battle Pass зароблю голду, просто буде халява. У мене вже шістдесят сім голди, то вже шістнадцятий день сьогодні йде. шістнадцять, за шістнадцять днів шістдесят сім голди. Ну якщо б я ще навіть трейдився частіше, в мене би було е, навіть більше. Я думаю, навіть сто голди я вже міг би. Ні, ну сто, ні, ну дев'яносто, ну десь дев'яносто, вісімдесят п'ять, десь тако. Ну, пацани, з нуля, з нічого я вже зробив. Без піс- підстанов, я вам кажу, я вам клянуся, без підстанов я нічого не, цей во, не підстанови не роблю, коротше. Е, такого все чесно вам показую. Е, Ви не думаєте, що то я щось собі е, тут сам з основи продав за нуль дев'яносто. Це мені злив якийсь пацан, коротше. Ну, коротше, нік пацан, коротше, злив мені. Не знаю, чи то обш- ошиблися, чи що, я не знаю, вообще. Халява. Ну, такова, пацки. Отакова. Оце, як щось я осуждаю, осуждаю. За Росію. Осуждаю максимально. Ми за Україну. І, коротше, пацани. Опа, і це во осуждаю, пацани. Оцього. Осуждаю. Раз і два осуждаю. Коротше, пацани, я буду всі трейдити. А може вже навіть наступне відео буде зараз у нас шістнадцятий день. Може буде, коли буде двадцятий день, ювілей, ювілейний день буде двадцятий, за чотири дня ще треба чекати. І буде п'ята серія, по-моєму, теж ювілей. І, коротше, знімемо відосик на двадцятий день. І було би круто, якби було сто голди. А я думаю, щось, що може бути сто голди вже. За двадцять днів. Було би взагалі халява. За триста шістдесят п'ять днів ми сто відсотків до ножа дійдемо. Але ми зараз, це наш проект не е, суть, щоб до ножа дойти, а це у нас суть, пацани, скільки ми голди зробимо за триста шістдесят п'ять днів. Може буде тисяча триста голди і ми купимо такий ножик. Може буде тисяча п'ятсот, а може навіть буде е, три тисячі голди, може чотири тисячі голди буде. Ну а може буде і п'ятсот голди, я не знаю, скільки я з- зароблю за рік. Ну, коротше, ще буде вже новий сезон, уже на днях, вже, може і сьогодні, може і завтра новий сезон буде. Там якусь е, нове, новий пістолет добавлять, як це ще називає, охотниче ружьё, коротше, пацани. Буду, коротше, на двадцятий день я буду знімати відосик. Ви були на каналі Стеранко. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал. І чекаємо тридцять підписників. Щоб було. У нас зараз двадцять шість. Все, всім па-па.